Починаємо наш урок математики. Підготуйте підручник «Математика», частина перша, сторінка 56-57. Тема нашого уроку – числові та буквені вирази. Також підготуйте зошит. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». За потреби ставити відео на паузу. Завдання для опитування номер 397 усно. Повторюємо таблицю ділення на 9. 27 поділити на 9 – 3. 54 поділити на 9 – 6. 18 поділити на 9 – 2. 63 поділити на 9 – 7. 72 поділити на 9 – 8. 45 поділити на 9 – 5. 81 поділити на 9 – 9. І 36 поділити на 9 – 4. Номер 398 задача. <clears throat> Ще раз повторюю, сторінка 56-57. 398 задача, ми записуємо її в зошит. Троє майстрів і кілька їхніх учнів встановили 33 однакові вікна. Кожен майстер встановив по 5 вікон, а кожен учень по 3 вікна. Скільки було учнів? Короткий запис. Що нам відомо про майстрів? Скільки їх було? Було троє майстрів. Скільки вікон встановлював кожен майстер? 5 вікон, один майстер, тобто по 5 вікон кожен. Перший майстер 5 вікон, другий майстер 5 вікон і третій майстер 5 вікон. Що нам відомо про учнів? Що їх було кілька. Невідома їхня кількість, але ми знаємо, що один учень встановлював 3 вікна, по 3 вікна кожен. Тобто один учень 3 вікна, другий учень 3 вікна і так далі. Разом вони встановили 33 однакові вікна. Разом 33 вікна. Для того, щоб знайти, що нам спочатку треба знайти? Скільки вікон встановило 3 майстри? Якщо один майстер 5 вікон, то 3 майстри встановлять 15 вікон, по 5 вікон кожен. 5 помножити на 3 дорівнює 15 вікон. Зверніть увагу, що ми вікна шукаємо, тому перший множник буде 5 вікон. Встановили майстри. Тепер, коли ми знаємо, що 5 вікон встановили 15 вікон встановило 3 майстра, разом з учнями вони встановили 33 вікна, Ми можемо знайти, скільки вікон встановили учні. Не скільки учнів, а саме скільки вікон встановили всі учні. Що треба зробити? Треба від загальної кількості відняти 15, тобто те, що встановили майстри. Так? Тому що майстри додати вікна учнів і вийшло всі вікна в будинку. Тому, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 33 відняти відомий доданок. 18 вікон встановили учні. Тепер, коли ми знаємо, що учні встановили 18 вікон і знаємо, що кожен учень ставив по 3 вікна. Як знайти учнів, якщо в нас є 18 і 3? Правильно, поділити. 18 поділити на 3 дорівнює 6 учнів вставляли вікна. Записуємо, пишемо номер 398. Записуємо короткий запис і записуємо розв'язок. Якщо потрібно, ставити відео на паузу. Наступний номер 399 усно. 18 слив урівноважують на терезах 3 однакові персики. Скільки потрібно слив, щоб урівноважити 5 таких персиків? У нас числові дані 18 слив, 3 персики. Що нам дають ці два числа? 18 і 3. Ми можемо з вами дізнатися, скільки слив потрібно для одного такого персика. 18 поділити на 3 дорівнює 6 слив для того, щоб врівноважити один персик. Якщо 6 слив для одного персика, то скільки слив потрібно для 5 таких персиків? Тобто вони однакові. 6 слив для одного, 6 слив для другого, 6 слив для третього і так для п'ятого. Яку дію ми можемо замінити, щоб скоротити? Так, множення 6 помножити на 5 дорівнює 30 слив потрібно, щоб врівноважити 5 персиків. Виразом ми можемо це записати так. 18 поділити на 3 помножити на 5. Наступний номер 400, ми його записуємо. 399 було усно, номер 4 записуємо. Обчисли значення виразів n помножити на k та n додати k, якщо n дорівнює 7, а k дорівнює 6. Це в нас вирази зі змінною.
Ми можемо заміняти будь-яким числом. Підставляємо, якщо n дорівнює 7, k дорівнює 6, то вираз n помножити на k буде дорівнювати 7 помножити на 6 дорівнює 42. Якщо n дорівнює 7, а k дорівнює 6, то вираз n додати k буде виглядати як 7 додати 6, а 7 додати 6 дорівнює 13. Ставимо відео на паузу, записуємо цей номер собі у зошит. 401 усно. Вираз 7 помножити на 8, додати 5 помножити на 6 називають сумою двох добутків. Тобто перший добуток 7, чисел 7 і 8, другий добуток 5 і 6, і дія додавання між ними – це сума двох добутків. Якщо ми візьмемо добуток чисел 7 і 8 і добуток чисел 5 і 6, поставимо між ними знак віднімання, це буде різниця двох добутків. Чому? Тому що множення – це добуток двох чисел. Називаємо вираз. Це в нас сума двох часток. Так, тому що результат дії ділення – це частка. Ділений дільник і результат буде частка. Сума двох часток. А далі в нас іде різниця двох часток. Номер 402 теж усно розглядаємо діаграму. Так, перепрошую, номер 403. Квадрат зі стороною завдовжки 3 см. Треба знайти його периметр. Візьміть, будь ласка, лінійку та олівець, накресліть квадрат зі стороною 3 см і обчисліть його периметр. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Скільки сторін має квадрат? 4. Якщо вони всі однакові, то ми дію додавання замінити можемо дією множення. І периметр нашого квадрату – це буде 3 помножити на 4 дорівнює 12 см периметр квадрату. Для потреби поставте відео на паузу, накресліть квадрат і знайдіть його периметр. Так, і діаграма 402 усно. 402 усно. Розглянь діаграму і визнач, на скільки метрів стрибнула кожна тварина. Кожна поділка діаграми означає 1 метр. На скільки метрів далі стрибнув зайчик, ніж жабка?
Зайчик стрибнув 6 метрів, жабка стрибнула 4 метри. Наскільки 6 більше, ніж 4? На 2 метри. 6 відняти 4. У скільки разів коротший стрибок коника, ніж зайчика? Коник стрибнув у нас 2 метри, зайчик стрибнув у нас 6 метрів. У скільки разів? 6 поділити на 2 у 3 рази менше стрибнув коник, ніж зайчик. Так? 1, 2, 3. У 3 рази. Так, номер 404 теж усно. Усі учні третього класу утворили живий ланцюг, узявшись за руки. Вони стояли на відстані 1 метр один від одного й утворили відрізок завдовжки 25 метрів. Як порахувати, скільки учнів у третьому класі? Між ними був 1 метр. Так, тобто 1 метр, 1 метр. І так, скільки разів? Тобто, скільки учнів міркуємо? Чому 26 учнів у класі? Тому що 25 метрів, але першого учня ми з вами не порахували, не назвали, а він теж стояв. Перший і останній. Останній був 25-м, а перший виходить у нас 26-й. Тому що відрізок має початок і кінець, скільки точок, стільки і учнів. Домашнім завданням буде номер 405, сторінка 57. Це задача. Троє жирафів, Жака, Жока і Жека, мірялися шиями. У Жаки шия завдовжки 15 дециметрів, у Жоки на 3 дециметри довша, а у Жеки удвічі коротша, ніж у Жоки. Удвічі коротше це треба поділити на 2, тому що у або множення, або ділення. На скільки дециметрів довша шия в Жеки, ніж Жаки, ніж у Жеки? Це порівняти. Для того, щоб порівняти два числа, треба використати дію віднімання. Дякую за увагу.